Вітаю всіх на каналі Прості рецепти. Сьогодні окремим відео рецепт соусу бешамель, оскільки його можна використовувати не тільки для лазаньї. Беремо дві миски, в одну насипаємо 60 грамів вершкового масла, в другу 60 грамів борошна. Рецепт дуже простий і, головне, перевірений, буде без комочків. Беремо окремий ковшик невеликий, в яке додаємо 900 мл молока. І ставимо на середній вогонь каструлю побільше розміром, щоб нам було зручно. В каструлю висипаємо вершкове масло і даємо йому розтопитися. Беремо вінчик, беремо борошно і додаємо борошно в розтоплене вершкове масло. І постійно помішуємо на середньому вогні. Нам необхідно, щоб наша маса почала трошечки кипіти. Нам не треба для цього збільшувати вогонь, трохи зачекайте, все змішається і у вас почнуть з'являтися ось такі невеличкі бульбашки, які ви можете зараз побачити. Ще буквально 1-2 хвилини постійно помішуючи, тримаємо на вогні і просто прибираємо каструлю в сторону. Нехай постоїть і трохи охолоне, нічого з ним робити в цей час не треба. Просто залишаєте цю суміш в стороні. На вогонь в цей час ставимо молоко і дуже добре його нагріваємо. Кип'ятити не треба, просто гаряче молоко. Коли молоко нагрілося, ми його просто все вливаємо в нашу суміш, одразу все. І перемішуємо. Повірте, все перемішається, все розчиниться, ніяких комочків у вас не буде. Коли ми суміш перемішали, змішали, каструлю ставимо на середній вогонь і вже постійно помішуючи, варимо соус, доки він не загустіє. Це займе, повірте, не дуже багато часу. Комочків нема, маса однорідна, вариться швидко, ви не граєтеся з тою цівочкою молока, щоб потроху його додавати. Ну, це дуже просто. Перевіряємо густоту ось такою дерев'яною ложечкою або лопаткою. Мені здалося, що він ще не занадто густий, і я проварила ще трохи мій соус. І коли отримала бажану консистенцію, зрозуміла, що все достатньо. В цей час я додаю приправи, в мене це мускатний горіх, трохи солі, а також перець. Все це перемішую. Головне, не забувайте, що ви варите не на маленькому вогні, а такий середній, може трохи менше середнього вогонь, і постійно помішуйте ваш соус. Якщо ви його залишите без нагляду, можуть з'явитись грудочки, звісно. Все змішали і соус готовий, можна його використовувати як для лазаньї, так і для овочевої або рибної запіканки. Тут же за вашим смаком, фантазією та бажанням. Саме головне, що це дуже простий і перевірений мною особисто вже декілька разів рецепт. Він мені дуже подобається, дуже легко, консистенція просто бомбезна. Всім раджу цей рецепт. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись. Бажаю смачного!